Чорнобиль – вічний слід у серці України. Минуло тридцять дев'ять років від страшної Чорнобильської катастрофи, події, що назавжди змінили хід історії не лише України, а й усього світу.
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади і гори, ріки й моря, і пташину, і звірину, і людину. Усіх, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалася від роду і до роду.
Чорнобиль, ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль, помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль, скільки в цьому слові горя, страждань та гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз.
Закликаємо не забувати подвиг тих, хто ціною власного життя врятував людство від ще страшніших наслідків. Минуло тридцять дев'ять років, та слід залишився й донині.